Я не то, що розстроїлась, в мене буде новий браслет, но я розстроїлась. Ну давай вже быстрее по суті, а там суті ніякої в итоге не було. Духи, не духи, там жаби рапухи. А що таке? Непонятно, що таке. Мені в цій книжці подобається абсолютно все. Всім привіт! Мене звати Nastya, я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Зараз я йду на вокзал, щоб доїхати до Познання, де зустрінуся з сестрою і її молодим чебуреком. Як ви могли зрозуміти з назви, це книжковий влог. Читати ми будемо цю книженцію, яка називається «Крамниця на вулиці Роял». Написала її Карен Вайт, а надрукував клуб сімейного дозвілля. Всю найважнішу інформацію сказала. Це щось там трохи романтика, трохи детектив, трохи щось там історичне прошле вроді. Я не пам'ятаю, чесно кажучи, але пам'ятаю, що мені дуже сподобався опис, коли я читаю. І так, що по книзі? Я прочитала доволі багато, більше 100 сторінок. І я просто в захваті, мені мега подобається. Починається книга з того, що головна героїня зі своєю мачухою приїжджають дивитися будинок. Ця головна героїня хоче купити дім такий старий і його реставрувати. І всі кажуть, типу, ну чувак, ну це руїни, типу, не надо. А оця її мачуха бачить привидів, короче, вона щось каже, тут енергетика не така какая-то, щось там ля-ля-ля, якісь там привиди, не привиди, там колись вбивство було в тому домі, там щось, там щось, там всі кажуть, типу, не купуй.
А вона така: "А я хочу, я куплю". Ну і, коротше, вона хотів покупати, рішила все-таки. А оказалося, що цей будинок якби належить одному чуваку, з яким в неї є якесь там минуле, що це він, типу, врятував їй колись життя, і щось він їй подобався, але він щось їй отшив, там щось таке. Але видно, що вони не чужі один одному люди, та там не знаю, наскільки там якісь чувства, не чувства. Але ну і тому чуваку на неї не плювать, і їй на нього не плювать, але звісно, ми ж цього не покажемо. То про що б книжку писати тоді треба було. І в загальному це такий трохи детектив, трохи щось там містики є, але мені найцікавіше спостерігати за таким якимсь розвитком, дозріванням, пропрацюванням якихось моментів героїв. Наприклад, головна героїня, в неї є цей прикол, типу, я сама, мені нужна помощь, я нікому не довіряю, я все зроблю. Навіть якщо я якимсь чудом прийму помощь, я так 500 разів скажу, ну ти ж розумієш, що я це могла сама зробити, да? Тут ще там є одна дівчина, в якої там якісь почуття, там вона ніби того чувака любить, ніби ні, той чувак теж не розуміє, чого він хоче. У інших героїв тут таке тяжке минуле, бо тут відбувається все в Новому Орлеані, а там якийсь час назад, вже таки доволі давно, був колись ураган, його назвали Катрін. Ну і багато людей постраждало, так, люди загинули, деякі зникли безвісти. Ну і навіть багато років по тому люди, які живуть в цьому місті, якби переживають ті наслідки, з них залишилися якісь спогади. Теж тут діється щось таке підозріле. Такий в крамниці антикваріату, якась загадкова підсобка, якийсь там склад речей, там куди нікого не пускають, яку там ховають. Якісь люди туди входять, там в той момент магазин просто закривають, там всі так таємничо посміхаються, якби, а що таке, непонятно, що таке. Ну і, коротше, тут діється багато всього, все таке цікаве і не наляписте, не таке, що типу не знаю, за що хвататися, а так, що просто хочеться цю книжку читати так повільно, розтягнуто, щоб погружатися в кожний аспект, в кожне речення, в кожну ситуацію. Мега класно. Тут теж є кілька таких розмов, такі не про що, що люди стоять, балакають і балакають, але це теж читається цікаво. От як, наприклад, було в цій книжці, не пам'ятаю назву, перепрошую, тут буде та вклеєна обложка, що там ти таки читаєш ці діалоги, думаєш: господи, ну нащо, ну давай вже быстрее по суті, а там суті ніякої взагалі не було, це просто був діалог ні о чому. Я вам нагадаю, там мене влог було, там мене бомбило, вон там цілу главу був розговор, там, де дівчата вибирали сукню нареченої, що там, типу, тобі так іде, ой, а може цю примір, а може цю сукню. Потім там входили якісь там мами, тьоті, подруги, сусідки, і кажуть: а, це ж та єдина сукня, яка тобі треба була. І так от реально, і були тільки розговори про це. Там не було такого, що фоном, там це була ситуація, що вони були в салоні, да, і вирішувалася якась проблема. Ні, просто такі, типу, Давайте напишемо цілу главу, як люди балакають про сукню. Це ж то, чого хочуть читачі, це то, що нам треба. Ось, і там ось такі пусті балачки, вони бісили, і так не було непонятно до чого. А тут, якщо є якісь такі балачки, то вони, по-перше, ну, десь там все рівно мають якусь роль, по-перше, а по-друге, їх так приємно читати, це так атмосферно, це так тебе поглиблює в цю книжку. І я, знаєте, я вже живу в Новому Орлеані. Фізично я знаходжуся там, де знаходжуся, але мислями я в Новому Орлеані. Ми їдемо в аквапарк. Коротше, як ви бачите, в мене мокрі волоси. А чого тут дискримінація? Вони, коротше, тепер дуже сильно поміняли правила. Ми коли тут були кілька років назад, там зимою, то тут як можна було, що якщо в тебе мультиспорт, можна було кілька разів просто входити, типу, безплатно. А тепер тільки 1,5 години на сутки, типу, і все. І, ну, якби можна, типу, купити, там, доплатити, да, але це вже, понятно, це вже не безплатно, тому що ти платиш. І теж було так, що там можна було, типу, вийти, типу, там ці часики оці відбити, ключики, щоб тобі вже, типу, штрафні минути не капали, собі волоси сушить спокійно. А тепер так нельзя. Якби на вулиці тепло, мене зараз волоси секунду висохнять, але що це за дискримінація, що це в них за правила? Там этот, просто деньги гребуть лопата, і от я, бідна, розстраююся. Короче, мы нашли Пэкмана, що це як будто бы він так смотрит вверх, а там за ним є оце такі точечки, буйочки. І якщо бути вищим за мене і знайти правильний ракурс, здаватися, що цей Пекмен їсть крапочки. Ну, коротше, ну там можна це побачити, але я цього не бачу, але Артур це бачить. Народ, ви тільки гляньте на це. Це пуми, оригінальні всі діла. Я їх постирала один раз, і тут не просто подошва відклеїлась, подошва розслоїлась. Гляньте, це просто. Я їх стирала при 40 градусах. Я їх стирала перший раз. І вони оказались не прошиті. Мені здавалось, що вони прошиті, не знаю. За таку ціну і за таку фірму, яка, типу, якість, всі діла, ну, могли б прошити, мені здається. Ну, зато гляньте, які вони чисті, от як відстирало. Машинка в мене молодець. От Пума, звісно, нет. <laughs> Но машинка в мене магьор. Ну, все, мінус кроссовки.
Манюндель щось тут ізучає траву. У нас просто тут було улюблене місце, щоб побігати, а тепер тут стройка. Тому ми цю траву ізучаємо, тому що той вже нема.
Я дуже сонна, бо на годиннику 7 ранку. А я, ну, вже не 7 ранку, але встала я о 7 ранку. Тому що сьогодні я йду на практики зранку, а обично я ходила після обід. Але оскільки я зараз безроботна, то можна піти утром і мати потім день спокійно. Книжку я там читаю, там вже більше половини, мені здається, я прочитала, мені дуже подобається, але я не сильно розумію, до чого ця книжка клоне. В плані, що буде. Але це і не важно, якби. Просто так інтрига в інтригі виходить, що даже не знаю, в чому прикол книжки, але читається дуже круто. Навіть якщо до кінця книжки буде примерно в таких вайб, як зараз, мені окей.
Як ви бачили, Артур збирає нам шафку для обуві, а я тут сижу, читаю. І тут такий момент, господи, просто я сподіваюся, що буде так. Коротше, головна героїня з подругою типу, сиділи, балакали про цього головного героя, типу там любов, не любов. І в цей момент, типу, він такий там тутук, хто там, це я прийшов. І, коротше, я сподіваюся, що він їх підслухав. Ось тут просто нічого не написано, але я дуже хочу, щоб він їх підслухав. Знаєте, я дуже рада, що я взяла цю книжку не на марафон 24 години, який я планую, коли закінчу практики, а ось так просто на влог. Бо мені так подобається читати цю книжку повільно, знаєте, так і почитати, щось там подумати, піти щось поробити, вернутися знову і почитати. Це таке класне відчуття, вона така приємна. Ай, це любов, коротше, дівчатки.
Я навіть, знаєте, якби мене спитали, що мене в цій книзі ціпляє, я б навіть не могла сказати, що якась сюжетна лінія. Якби вона там определенно цікава, але мене тягне скоріше не через там якусь інтригу чи щось, а через атмосферу, яка тут відбувається, через оці всі розмови, описи, там якісь такі короткі екскурси в історію Нового Орлеану. Мені це мега подобається. З планів на сьогодні в нас що? Зараз я їм сніданок, іду на практики. Після практик їду в Познань, мені треба там речі віднести на рециклінг до H&M і забрати там одну річ, це там ми йдемо на день народження до одного людини. І прийшов перший подарунок, і треба його забрати. Я не заказую кур'єрів додому, а їжджу в магазин відбирати речі, тому що я ограничую выброс СО2 в світ. Да, така я молодець. Ну і в загальному, якщо кілька планів разом собі то і соєдинить, да, то воно ще дешевше виходить, ніж за кожну особну доставку платить, да, а так один раз білет туди-обратно в поїзд. А якщо ховатися в туалеті, то і безплатно можна. Я так не роблю, але я бачила, як чувак так робив. Щоправда, його поймали, він платив огромний штраф. Але якщо ви більш щасливий чувак, то можете так зробити. Я абсолютно закохалася в цю книжку. Мені тут осталося два притопа, три прихлопа, тут на страниць 30. І я не знаю, як можна було так класно поєднати і містичну там якусь фігню, там якісь духи, не духи, там жаби-рапухи, і там якісь почуття, не почуття, якісь там інтриги, якісь там проблеми сім'ї головної героїні. Пані, не в сім'ї головної героїні, а в голові.
Головна героїня там була проблемним підлітком, там були проблеми з алкоголем, і траля-ля, траля-ля, як вона там з цим собі порадила, як тепер тримається, але там якісь відголоски ще є, про підтримку людей довкола, про довіру. Це, я не знаю, просто мені в цій книжці подобається абсолютно все. Для мене найбільш сюрреалістичний момент – це то, що це детектив, що від цієї книжки неможливо відірватися. Я дуже хочу дізнатися розв'язку, але одночасно з тим мені так подобається її читати так повільно, так насолоджуватися кожним реченням, кожною подією. Реально, я там бачила, щось там у автора продається щось ще. Буду шукати наступні її книжки. Я навіть теж бачила якусь книжку, що такий домик намальований теж. Ну, не такий, якийсь інший, але в такій тематиці теж романчик. Я вже повернулася з Познані, як ви можете здогадатися. І я забула взяти той пакет з речами. Я не забула взяти чеки від прикрас. Мені там треба одну прикрасу було занести в ремонт, ну це типу на гарантії, а другу прикрасу, типу, почистити, там теж на гарантії, кстати. От бачите, яка я тут економна. І, кстати, починить прикрасу мені просто замінять цей браслет. Я не то, що расстроилась, у мене буде новий браслет, но я расстроилась, потому що це очень как-то транжирно. Ну, якби за це не плачу, да, але, ну, в смысле, ну, я думаю, його переплавлять, але, ну, блін. Що не можуть починити браслет? З чисткою украшення, там теж такі, типу, прикол, що там до 2 лет вони його чистять. Думаю, що ну, після 2 лет від покупки воно вже там не царапається, не облазить, нічого, вже не треба чистити. Кажуть, ну, типу, можна за 40 злотих. Якби це, типу, небагато, ну, тому що якби цього магазину, якби я була якась ліва людина, то б це б 100 злотих коштувало. Така думаю, ну вам що, жалко. Прикраси з діамантами довічна така послуга, що безплатно чистять. Я думаю, та ви прикалуєтесь, оце кольцо, яке я віднесла туди, воно коштує в 3 рази дорожче, ніж кольцо з діамантом, яке я покупала в цьому магазині. Але оце 3 рази дешевше діамантове, його до кінця життя буду чистити, а оце дорогуще таке, типу, ну ні, ну ні, це ні. Це надо, знаєте, 40 злотих заплатити. У вас на таке дороге кольцо були гроші, то й 40 злотих знайдете на почистку. Але то вже історія. Артур там доскручує другу частину цієї шафки в прихожу. Получається, там буде така як тумбочка на обувь, така низька і така висока, коротше. І нижню він тоді ще скрутив, а тепер там високу докручує, там вже останні штрихи, там такі шухлядки поробить. Да, і буде в нас прихожа чоловіческа. Тільки там треба буде ще крючки прибити для цього, ну, типу для курток. А тут треба стіну сверлить. А ми боїмося, <laughs> тому що ми рукожопи. Там ще якось меблі по інструкції ми можемо то есть собирать, но что-то со стіною делать ми не хотим. Ми попросимо когось, хто не рукожоп, <laughs> коротше, це зробить.
Я даже не скажу, як це називається.
Я дочитала. Єдині слова, які мені приходять до голови, спадають на думку, <laughs> це слова Анджея Дуди.
Szok. Szok, rozpacz, niedowierzanie, jakaś resztka nadziei.
Господи, це серія, народ, це не одна книга. Там вже вийшла друга книга продовження. Ото, що я вам казала, що є книжка з подобним дизайном, це друга частина. Я зайшла, чекнула коментарі, і то теж не фінал, там теж, походу, буде якесь продовження. Я не знаю, просто я не можу. В яке вікно мені вийти? Мені сподобалось, мені дуже сподобалось, було цікаво, класно, атмосферно, але тут стільки сюжетних ліній не закрилося. В плані, якби є логічне завершення, типу, понятно, що, ну, якби перша книга закінчилася, типу, тут нема такого, що, типу, книгу по половині обрубали, тут видно, що це перша книга, і вона закінчилася. До цього нема претензій, але в мене претензії до того, що в мене нема продовження. <laughs> Да, хто винуват, я не знаю, хто винуват, навірно, я, але я предпочитаю вважати, що не я. Я не здогадалася про розв'язку. Ось прям вообще не близько, знаєте. І мені так навіть трохи соромно, <laughs> бо тут не аж так важко було, але мені було важко. Оця момент з містикою був дуже гармонічний, взагалі нема ніяких в мене пред'яв, хоча обично до таких речей в детективних романах я ставлюся дуже так скептично. Раніше, якщо я читала якийсь детективний роман, да, і там були якісь духи, щось таке, то це було щось в стилі, просто автор не знала, як логічну диру запхнуть, і вставила туди духа, та? От як було в переслідуванні Аделіни, <laughs> оце просто не знали, як знайти там потеряну річ, такі дух подскаже, тому що як зробити це самою, я придумати не можу. Якось тут не в тему якогось духа там втягує за уші. Ось тут такого не було, тут це було настільки добре вграно, вписано в сюжет, що вообще красота. Ну і оскільки ніхто з моїх знайомих в найближчому часі в Україну не їде, то буду купувати електронну версію продовження і читати. Ну що робить? Однозначно раджу цю книжку вам, ви не пожалкуєте реально. Я читала її скільки? 4-5 днів. Так, ну, якби для мене це довго, так, обично читаю швидше, але я кілька днів тому мені попалося два відео в TikTok, одне після другого, де дівчата казали, що вони зіштовхнулися з такою токсичністю чи щось таке, що коли вони бачать якісь відео, та, по типу, я прочитала за неделю 10 книжок, то як ти можеш казати, що ти фанат книжок, якщо ти одну книжку читаєш 2 тижні? Вообще, якби Я розумію, що, скоріш за все, в цій читацькій спільноті є такий токсичний прошарок таких людей, які на щось соревнуються, кудись там біжать. Але книжки – це про задоволення, так? Це може бути художня література, може бути якась навчальна, може якась психологічна. Всіх нас свої смаки. Наприклад, я дуже люблю дурнуваті романи, якісь романтичні в стилі «Огонь його поцілуїв», ці Бріджертони такі. Я от стільки таких книжок перечитала, ви не уявляєте. Це буквально книжки, з яких я почала читати. Якби це спочатку був буквар, <laughs> потім було цей кошмар. І це книжки, які я люблю, це книжки, до яких я вертаюся, до цього жанру, стилю. Мені цікаво таке читати. Але одночасно з цим я дуже не люблю книжки а-ля психологія, а-ля там як ігнорувати інших, як вистроювати кордони, як досягати успіху. Бо, наприклад, з мого досвіду я прочитала таких книжок теж багато для саморозвитку, але весь сенс цих книжок можна запихнути в 3 речення, іноді в 4. Тому, як приклад, я не фанат таких книжок, там, де це щось в ступі толкочуть воду. А є люди, які навпаки, які не розуміють, як можна читати у цей бред про ревності, танці на балу, там дуелі і горячі поцілуї, сховані за шторою, а дуже люблять оці довгі розмишлення про взаємоотношення людей, наприклад, да? Якби, тому що кожному своє. Так само комусь приємно читати взахльоб, комусь приємно це розтягувати. Я людина, яка обично читає взахльоб, але, наприклад, зараз мені дуже велику приємність зробило те, що я цю книжку розтягувала. Ну, знову таки, по своїм міркам розтягувала. У вас можуть бути інші мірки, і це теж нормально. І тому читайте. Це класний спосіб відпочити, поглинутися в якийсь новий світ і так далі. До якогось віку в мене читання асоціювалося з чимось неприємним, бо школа. Бо читайте те, що ми вам кажемо, свого мнення у вас нема. Аналізуємо не то, як ви хочете, а то, як написав критик якийсь 100 лет назад. То есть только едино правильное. Плевать. Разумеется, мы будем романтизировать сталкеров, маменькиных сынков, бабников и всех на свете, потому что почему бы и нет. Ну і, звісно, побільше драми. Ну, першокласники, вони що хочуть читати правильно? Чим більше драми, тим краще. Потім трохи розслабимося, розслабимося, а потім бахнем Федька Халамидника. Мало ж печалі в житті. Хоча, знаєте, от мені мега подобався Федько Халамидник, в плані проплакала я тиждень, да? Але, ну, дуже класний твір, але не знаю, мені здається, якби мені дали його в віці, коли я була менш вразлива і більше вміла панувати над емоціями, було б непогано. Я плакала б не тиждень, а може 6 днів, а не 7, але вже щось, вже щось.
Дякую, що були зі мною. Дякую, що послухали мій монолог про токсичність в спільноті читання. Сподіваюся, я вас заразила бажанням прочитати цю книжку. Одразу купуйте першу, другу частину. І до зустрічі!